Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні в випуску послухаємо думку промоутерів стосовно заяви Тайсона Ф'юрі про завершення кар'єри, а також подивимося першу прес-конференцію із Лондона, яка присвячена вечору боксу 22 лютого у Саудівській Аравії. Але перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet.
Hi everybody, I'm going to make
Усім привіт! Я збираюся все зробити коротко та ясно. Хочу зараз оголосити про свій вихід з боксу. Це було неймовірно.
It's been a blast.
Я насолоджувався кожною хвилиною.
I've loved every single minute of it.
Хочу закінчити цими словами.
I'm going to end with this. Dick Turpin wore a mask.
Дік Терпін носив маску.
God bless everybody.
Благослови всіх Бог.
See you on the other side.
Побачимося з того боку.
Get up!
Промоутер Ф'юрі Френк Уоррен відреагував так. Нехай Бог благословить його. Якщо це те, що він хоче зробити, то це те, що він повинен зробити. Я весь час говорив, ніхто не повинен намагатися вплинути на нього в боксерському світі, що він повинен робити. Зрештою, це залежить від нього. Порадившись зі своєю сім'єю та провівши обговорення. Він заробив багато грошей. У нього була фантастична кар'єра. Він найкращий британський важковаговик, ймовірно, найкращий гравець свого дивізіону. Він брав участь у кількох чудових боях. Він показав, на що здатний. Мені було дуже приємно бути поруч з ним. Мені сподобалася кожна хвилина. І я сподіваюся, що всім шанувальникам також. Йди і насолоджуйся. І я сподіваюся, що він не піде з боксу. Я б хотів, щоб він прийшов і працював у боксі. Він блискуче виступив у британському та світовому боксі. І я бажаю йому чудового виходу на пенсію та насолоди життям. Для промоутера Едді Хірна не все так однозначно. Я думаю, що якщо у вас до цього більше не лежить серце, і ви не хочете більше змагатися, то думаю, що вихід на пенсію найкращий варіант. Розчаровує, очевидно, як і інших британських фанатів, тому що у нас є шанс провести найбільший бій у боксі. Але якщо це останнє, що ми побачимо про нього, він зробив чудову кар'єру. Сумніваюся, але завжди краще вийти на пенсію, щоб переконатися, що хтось платить вам за вихід з пенсії. Але якщо це його доля, великий респект йому. І я бажаю йому всього найкращого. Я просто думаю, що якби я шукав правильну угоду, я б теж пішов на пенсію. Але я не можу говорити від його імені. Я вважаю, що це його природна гра, але можливо це його доля. Я не знаю його достатньо добре, щоб коментувати. Він людина, яка сама приймає рішення. Це не той вид спорту, яким ви хочете займатися, якщо ваше серце більше не лежить до цього. І якщо це так, то це правильне рішення для нього. Але сподіваюся, це не так, і ми зможемо побачити бій з AJM. Далі переходимо до прес-конференції. Головною подією стане реванш Бетербієва проти Бівола за титул абсолютного чемпіона у напівважкій вазі. А у співголовній події Даніель Дюбуа захищатиме титул IBF у надважкій вазі проти Джозефа Паркера. Також у карді на нас чекають Джошуа Буаці проти Калума Сміта за тимчасовий титул WBO у напівважкій вазі, Чжілей Джан проти Агіта Кабайла за вакантний тимчасовий пояс WBC у надважкій вазі, Верджил Ортіс проти Ізраїла Мадримова за тимчасовий пояс WBC у першій середній вазі, Карлос Адамес проти Хамзи Шираза за пояс WBC у середній вазі, Шакур Стівенсон проти Флойда Скофілда за пояс WBC у легкій вазі. Ну а зараз пропоную послухати учасників бою Дюбуа Паркер. Для початку я просто хочу сказати, що це неймовірно бути залученим до такого чудового карду та чудової події. Дякую його високоповажності, моїй команді Спенсеру Брауну, який сидить праворуч від мене, та усім іншим за роботу, яку ми виконали, щоб отримати цей бій, а також за роботу, яку ми виконали в кемпі. Я дуже радий, що буду вдруге боротися за титул чемпіона світу. Дворазовий чемпіон світу звучить чудово. Що відбувалося в голові Паркера, коли Дюбуа викликав Усика на бій? Запитайте в нього, що було в нього в голові, коли він робив це.
Все це для шоу, це шоу-бізнес. І я хочу його наступного. Спочатку я зруйную цього хлопця, а потім перейду до Усика. Я готовий до цього, і я розважаюся. Ти заглядаєш занадто далеко вперед, думаючи про інші великі бійки. У тебе є бій прямо перед тобою зараз. Ні, я не думаю про нього, я твердо націлюсь на тебе. Я просто відчуваю, що я буду занадто сильним для нього, занадто швидким. Усе, що він робитиме, я робитиму краще. І так, я згоден, що людині не варто говорити зайвого. Я не розмовляю занадто багато. Я просто хочу, щоб уболівальники були налаштовані. Це буде чудовий, чудовий бій. Послухайте, я боксував деякий час і відчуваю, що я ніби тільки зараз почав. І я відчуваю, що в мене є все прямо зараз. Я навчу тебе кільком речам, якщо ти тільки почав. Я дам тобі кілька нових уроків, нових навичок. З нетерпінням цього чекаю. Він завжди був таким, чи не так, милим хлопцем. Але я знаю, що коли дзвоник пролунає, ми збираємося відірвати один одному голови. Мені подобається, що він сповнений впевненості, що зараз він на вершині неба, але це все закінчиться 22 лютого. Який меседж Даніелю?
Let's go.
А яке послання Джозефу?
No, let's no.
Далі послухаємо заяви учасників бою Чжілей Кабаєл. По-перше, дякую його високоповажності, моєму менеджеру Спенсеру Брауну та Queensberry Promotions за надану можливість. Так, зараз я б'юся з наступним монстром, тож знайте, що я готовий до наступного виклику. Я наполегливо тренувався до наступного бою, тому вперед. Що Кабаєл мав на увазі, коли казав, що перевірить, чи вміє Чжілей плавати? Знаєте, що цей хлопець також має дуже велику силу. Тож знаєте, я думаю, що цей бій буде дуже хорошим. І переможець цього бою може поборотися за титул чемпіона світу. І так, побачимось 22 лютого. Переді мною червоний конверт. Наближається китайський новий рік, і є традиція дарувати червоні конверти людям, які вам подобаються. І цей відправляється до пана Кабаєла. Побажайте йому удачі. О, дякую за гарне фото. Дуже гарно. Це зображення з Джаном. Після прес-конференції ми обидва повернемось до наших таборів, і протягом місяця ми будемо тренуватися як демони. І коли ми зустрінемося на рингу, усі побачать, що таке китайська міць. А як щодо того, що це рік змії? Я не великий шанувальник того, щоб бути змією. Я хочу бути орлом. Коли орел бачить свою здобич, він хапає її в повітря і просто кидає. Що тут сказати, іншала, побачимо. Тільки Аллах знає. Ти можеш говорити, це не проблема. Тож знаєте, монстр не б'ється, це тільки бій руками. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!